Усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім добра, тепла і Божого захисту. З початком вас нового робочого тижня. Дай Боже, щоб він був мирним. Божого всім захисту. А я зроблю невелике таке відео, відеозвіт про нашу вчорашню роботу. З Любочкою з каналу Я й мої кози, я й мамині тваринки на моєму каналі, на моєму вчорашньому стрімі недільному ми проводили змагання. Хто скільки насмажить ось таких налісників. Ну, скажу, перемогла дружба, тому що в мене було менше тіста, і я швидше справилась. Але в Любочки було більше тіста, і вона більше напекла. <laughs> Тож перемогла дружба. Е, ось це вже готові, це мій сніданок, ще сметанки чуть і смачного чайочку, і буду смакувати. Так, а тут у мене є двадцять п'ять штук отаких заготовок. Е, п'ять штучок і п'ять рядів. Кожен ряд перекладений харчовою плівкою. І ось так, поклавши до пакетика, зав'яжу гарненько і відправлю до морозильної камери. Але це, дівчата і хлопці, ще не все. Ще в мене залишилось, ой, я не знаю, десь до двадцяти налісників. То я прийду з роботи, зроблю собі макову начинку. Не знаю, чи готову куплю, чи свою зроблю. І буду перемащувати ще маковою начинкою. Та й все. І будемо брати десь колись сирні, а десь колись маком, або в переміжку. Та й ось так. Ну, на даний час я поставлю паузу, я буду снідати. Вам скажу також смачного, зустрінемось ввечері. Ну і так як ми з вами домовлялись, ми знову з вами зустрічаємось і ось ви бачите, вже запаковані до морозильної камери налісники, е, перемащені маковою начинкою. Макова начинка моя домашня. А готувала начинку за рецептом Любочки Кобилянської, каналу Я й мої кози, Я й мамині тваринки. Я взяла двісті п'ятдесят грам маку, налила десь, ой-ой, я не міряла так на око, ну десь сто п'ятдесят грам, напевно, води. Воно закипіло і покипіло п'ять хвилин. Тоді злегка набухло, я проблендерила і додала, коли блендерила вже, додала три столових ложки цукру, тому що я люблю <laughs> солодке. І тоді додала дві ложки манки. Перемішала, воно трішки постояло і почала перемащувати.
Вийшло в мене тринадцять ось таких завиваних налісників. Переклала їх харчовою плівкою і покладу в морозильну камеру. А вам хочу сказати дякую, велике дякую за ваші перегляди, за ваші підписки. Бережіть себе і своїх рідних. І хай у вас все буде добре. Ну і через певний час, коли ці налісники замерзнуть гарно, ми з вами знову зустрінемось, я вам дещо покажу. А що саме, <laughs> побачите. Будьте здоровенькі, гарного вам дня, Богом благословеного, і бережіть себе і своїх рідних. А в мене чайок з ромашкою. Я буду снідати з налісником, от тільки з блінчиком, не перемащеним нічим. Так що усім гарного дня, будьте здорові. Пока, пока-пока.